If it's you and me, babe, it's what you need, babe. I gotta know. I gotta know right now. I gotta know right now.
У минулій серії друзі познайомились із професором, ну точніше їхня вчителька інформатики їх із ним познайомила. А професор, в свою чергу, розказав їм, дітям, про машину часу і кристали, які для неї треба знайти. Що ж, і перший кристал захований у Віденському театрі. О, і ще одне. Пам'ятайте, що з кожним завданням і новим кристалом випробування стають дедалі важчими. Тож саме це завдання буде для вас найлегшим. Ну що ж, ось ми і на місці. Треба, мабуть, придумати якийсь план. Ну, пропоную, щоб я з Холлі шукали кристал, а Рубі з Ітаном відволікали увагу.
Ей, а чому саме я з Ітаном? Чому не ви?
Ну, не знаю, я впевнений, це буде дуже цікаво. От тільки ви ж пам'ятаєте, що з кожним разом буде ставати дедалі складніше завдання. Виходить, зараз буде найлегше завдання.
Аби ж ми знали, яким четверте випробування буде.
Думаю, вже час починати. Да, то ми нічого взагалі не встигнемо. Ну, тоді до роботи. Впевнена, у нас все вийде. Жив собі одного разу ведмедик, який дуже любив ліс і весь час гуляв по ньому. Гуляв, гуляв, ні про що не думав, гуляв, гуляв. Давайте, тепер ваш вихід. Гуляв, гуляв.
Бу!
Був.
Цих двох не було в сценарії.
Ну, можна вважати, що ми гості. Ну, тоді будемо грати з вами. Що ж нам іще лишається? Бла-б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 ла.
Проходимо тихенько, нас ніхто і не помітить.
Бла-бла-бла. Ура! Ну нарешті ми прийшли. Да, але нам все одно треба поспішати. Мабуть, давай я перевірю ось цю шафу, а ти ось ту іншу з одягом. Добре, давай.
You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
Холлі, я його знайшов. Клас, молодець, іди сюди. Тепер нам якось треба пробратись на вихід. Пройдемо тихенько і покличемо Ітана і Рубі. Тоді пішли починати. Рубі і Ітан, кристал у нас. Що ж, нам вже пора.
Сподіваюсь, ви до нас ще прийдете.
Ну, я досить швидко знайшов цей кристал. Та ми всі великі молодці.
Пішли вже швидше до професора, в нас дуже мало часу.
Ага, нехай всі кристали зберігаються у нього. Тоді пішли швидше. Професоре, а ось і наш кристал, який ми знайшли. Ого, ви досить швидко справились. Ну, а покладемо його ми, мабуть, вже одразу в машину часу. Хай там і зберігається.
Що ж, ви великі молодці, впевнений, заслужили на відпочинок. О, і ще, ви ж пообіцяли допомогти Ользі Васильівні? Вперед! Кінець третьої серії.